Грушевий Наполеон, хрусткі коржі, ніжний крем та карамелізована груша. Це поєднання забути неможливо. У просіяне борошно натираємо крижане вершкове масло, додаємо воду з оцтом і сіллю, швидко збираємо тісто докупи, не вимішуючи занадто довго, і відправляємо в холодильник. Заварну основу готуємо класично. Змішуємо жовтки з цукром, крохмалем і частиною молока. Вливаємо гаряче молоко і варимо до загущення. Охолоджуємо, збиваємо з м'яким маслом і в кінці вводимо збиті вершки. Чесно, якби не моя посудомийна машина Samsung, фудблогу могло б і не бути. Вона преміальна, тиха і розумна. WaterJetClean з двома розпилювачами відмиває навіть карамель і все без замочування. Керую нею зі смартфона через SmartThings. Запускаю, обираю режим, економлю електроенергію. Світловий індикатор на підлозі показує, що миття ще триває. Після циклу дверцята самі відчиняються. Посуд висихає швидше і без розводів. Ну і головне, гнучке завантаження – це любов. А у нас тут головна родзинка Наполеону. Повірте, ця карамелізована груша настільки вдало підкреслює смак торту, що ви просто мусите це приготувати. Час випікати коржі. Тісто розкачуємо, вирізаємо кружельця, а обрізки залишаємо. Вони знадобляться для декору. Починаємо зборку торту. Крем, коржі та карамелізована груша. Крихтою з коржів можна вкрити одразу або вже на ранок після холодильника. Це божественно смачний Наполеон. Обов'язково приготуйте.